Усім привіт, дорослим та малятам! Гадаю, усі з нетерпінням чекають на таку зимову погоду, коли вдома не всидіти, а хочеться швидше взяти лижі, коньки чи санки і мерщій на горку чи каток. Цікаво з друзями усі разом зліпити сніговика. А більш за все дітям подобається гра в сніжки. На галяві край доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій. Закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. А поки снігу немає, зробимо сьогодні незвичайну святкову сніжку та прикрасимо нею свою кімнату до свята. Для роботи підготуємо білий аркуш паперу, ножиці, клей, пензлик та наріжемо дрібно блискіток. Повчимося самостійно нарізати смужки паперу по лініях. Працюємо обережно під наглядом дорослих. Треба нарізати вісім смужок. Намагаємось працювати спокійно, охайно та обережно. Тепер кожну смужку треба прикрасити блискітками. Наносимо на кожну смужку невелику кількість клею та вмочуємо в блискітки або посипаємо зверху. Ось наші смужки вже готові. Будемо їх поєднувати. Для цього я приготувала два кружечки. Намазуємо клеєм один кружечок. Смужку перевертаємо та кінчик приклеюємо до кружечка. Іншу смужку будемо приклеювати навпроти. Слідуючі дві смужки будемо розташовувати навхрест до перших. Так само одну проти одної, наче складаємо сніжинку. Слідуючі смужки будуть між ними, між першими, наче велика сніжинка.
Візьмемо другий кружечок, намажемо його клеєм і будемо до нього кінці смужок приклеювати. Одну проти одної беремо, як викладали, так і поєднуємо. Протилежні смужки спочатку навхрест, а тоді ті, що між ними. Ось у нас виходить така об'ємна сніжка, незвичайна та святкова. До неї можна прив'язати ниточку та підвісити в своїй кімнаті. Усім бажаю успіхів та гарного настрою. До нових зустрічей, малята!